Традиційно в цей час ми з Олегом Манчурою аналізуємо ситуацію у нашій державі, міжнародні скандали, які трапляються кожного дня. В інформаційному потоці новин інколи, знаєте, важко піймати те саме і те найактуальніше. Сьогодні обговоримо міжнародну е, підтримку України, як вона змінюється, тому що бачимо, коли ми говоримо про е, саміти миру, про ті речі, щоб об'єднувати партнерів, зазвичай не так все легко відбувається. Олег е, долучається до нашого етеру. Олеже, мої вітання.
Так, вітаю. Справді, вчора було дві новини, які стосуються безпосередньо України і підтримки України. І вчора ми дізналися, що скасовано одразу два важливих міжнародних заходи для України. Це скасований другий саміт миру, який був анонсований одразу після першого, і скасовано візит президента Байдена до Рамштайну, сам рамштайн перенесено. Спробуємо розібратися в цих двох подіях, чому вони важливі. Ну, стосовно саміту, другого саміту миру, напевно, достатньо коротко треба сказати, бо це було одразу зрозуміло, чим воно закінчиться. І було дуже смішно, коли надували щоки і розказували про те, що вже в листопаді відбудеться другий саміт миру, на ньому буде Росія і будуть якісь там домовленості. Це було зрозуміло з самого початку, що це було неможливо. Ми про це говорили. Ми, зрештою, говорили, що і так званий перший саміт миру насправді такий собі захід, який нічим не завершився. Стало зрозуміло, що західні лідери, які зараз мають насправді багато своїх проблем, як і внутрішніх викликів, так і ми бачимо Близький Схід, вони вирішили, що вони не будуть масовкою для президента Зеленського і його, його заступника Єрмака. Не знаю, як правильно просто цю людину означити в, в інституційному полі України. Тому цей другий саміт миру не відбувся і сказали, що він перенесений, але невідомо наскільки. Зрештою, нічого страшного не сталося і не могло статися з цим самітом миру. Друга подія набагато важливіша, і тут все набагато складніше. Отже, вчора ввечері стало відомо, що президент Байден не прилетить до Рамштайну. І ось це викликало в Україні, ну, таке велике збурення. Я не знаю, ти, можливо, бачив якісь інші реакції, що саме тебе, можливо, здивувало в цьому.
Та мене здивувало те, що він скасувався. Я зрозумів, що Америка все ж таки внутрішньою повісткою набагато більше живе, ніж ми собі думаємо, що вони думають про нас, про Україну і думають кожен день, як допомогти Україні. Це вкотре переконання, тому що коли є внутрішні проблеми на порядку денному, американці на них більше переключаються. І в цьому контексті, знову ж таки, це було помітно.
Ну, е, знаєш, в принципі, не думаю, нічого нового для дорослих людей, що своя сорочка завжди ближче до тіла. І я думаю, що українці б в таких ситуаціях діяло е, так само. Але насправді це дуже правильне, як на мене, розуміння, тому що є інше розуміння. Власне, воно мене здивувало. Е, оці вчорашні буквально е, крики по соцмережах нас зливають, все пропало е, і тому подібне, вони, чесно кажучи, попахували якимось таким інфантилізмом. Можливо, мовляв, Там такі вже конспірологічні теорії насправді пішли, що ось ви бачили оцю накачку е, з планом НАТО в обмін на території. Далі в цій конструкції мало бути, що Байден все-таки е, дотискає Зеленського, і вони на Рамштайні погоджують оцю формулу, і тоді всі аплодують, і все класно. Ну, крім України, якій прийдеться відмовитися від своїх територій. Така дуже закручена якась конспірологічна версія, і що, мовляв, ось не вдалося діду е, зламати нашого орла, і от він розлютився, і тому він не летить на, на Рамштайн. Це вчора була, до речі, одна з ключових версій, яка з'явилася буквально по гарячих слідах. І вона викликала певне таке здивування, тому що ну, над, надто вона, мені здається, вже натягнута. До речі, Байден так само відмінив свій візит до Анголи. Якби це не було дуже смішно, але це дуже важлива країна для Сполучених Штатів в Африці, тому що саме вона розглядається Байденом і адміністрацією американською як елемент, який мав би випасти от з цієї всього конгломерату, який створює Росія і Китай в Африці. І, відповідно, це важлива країна для зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. І ми бачимо, зрештою, що рамштайн не скасували. Його могли би просто провести за участю там другорядних осіб, наприклад, його просто перенесли.
Його перенесли, так.
Так, його перенесли на два-три дні чи на два-три тижні. Я думаю, що тут в даному випадку, ну, не дуже принципово, тому що головне, що його не провели е, як другорядний, як черговий саміт. Так? Тобто він все-таки буде першорядним, просто його перенесли певним чином в часі, от і все.
Я вважаю, знаєш, в цьому контексті, ну, коли там з'явилася заява Блінкена і Байдена, що вони не їдуть до Німеччини, я скептично тут, прочитавши, що зараз в Америці є свої внутрішні проблеми, нічого такого не побачив. От е, мені цікаво зараз інше питання задати тобі. Чи читав ти заяву Ілона Маска, який каже, що в разі поразки Трампа е, в, його посадять до тюрми? Як ти сприймаєш такі е, слова скандального мільярдера американського?
Вони вже не знають, насправді, на чому хайпувати. Я думаю, що насправді найбільше має хвилюватися це не, не Ілон Маск. Там, очевидно, є за що. Там починають, ви знаєте, ми знаємо цю класику американську з Аль Капоне, і ми знаємо цю класику, що в Америці садять не за конкретні злочини, а за податкові. Так, тобто, коли немає можливості висунути якісь е, речі, які важко довести, то податкові вони є, знаємо, американське законодавство податкове дуже жорстке, і там можна посадити, особливо такого як бізнесмена, як Маск, я думаю, дуже просто. Але я думаю, більше Трамп має хвилюватися, бо у нього там такий шлейф, що він навіть на, на старість літ може дійсно присісти. Але те, що це дійсно внутрішня повістка американська, вона все вже, здається, нікуди далі. Але я думаю, що головні сюрпризи насправді попереду.
В цій виборчій кампанії американській, але вона все одно стає така все гарячіша і гарячіша. І навіть те, що ми бачимо зараз з скасуванням поїздки до Рамштайну, це спроба уникнути такого якогось собі чергового чорного лебедя для демократів і для Гарріс. Тому що цей ураган, який вважається буде найбільшим за сто років, він іде на республіканський штат, на Флориду. І якщо там дуже погано спрацюють федеральні служби, ми не говоримо про саме про штати, це точно повісять на Камалу і на, і на Байдена. Тому вони в даному випадку в цій кампанії, яка і так мають дуже багато несподіванок, неприємних сюрпризів, і їм ще одного не потрібно. Тому вони себе намагаються обмежити і сфокусувати, власне, на внутрішніх питаннях, щоб їм не прилетіло, грубо кажучи. Бо зараз мова йде про, про відсотки, навіть про про десяті, можливо, відсотків. Тобто боротьба йде буквально ніс в ніс.
Ну, вже оця остання статистика, що з шести відсотків відриву Камали Гарріс від Дональда Трампа скоротилось на три. Я бачу, дуже сильно активізувався Трамп на всіх от платформах. Він зараз кожного дня така різка заява, яка резонує в тому чи іншому кутку світу. Якщо то він про Україну, ми вчора з тобою говорили, він там казав, що для чого ми стільки Україні даємо коштів, то е, ще одна заява, яка мені дуже так, знаєш, вразила, каже, так як я підтримував євреїв, це цитата Трампа, так ніхто цей народ не підтримував, крім мене. Тому я сподіваюся, що вони мене підтримують на виборах президента США. Ну, таку ставку ставить ще й е, Дональд Трамп у голосуванні і на Ізраїль. Питання Ізраїлю теж активно почалось обговорювати у їхньому просторі.
Дональд Трамп, звичайно, що той хвалько, і е, в нього з історичним бекграундом дуже слабо, насправді. Ізраїль підтримував набагато сильніше, ніж він. Він, насправді, мало чим підтримав Ізраїль, крім таких символічних абсолютно речей, які для ізраїльтян дуже важливі. Ми буквально на днях про це говорили, це, зокрема, визнання столицею Єрусалиму, е, але як такої якоїсь допомоги, якоїсь обширної. Це те саме, що говорить Дональд Трамп підтримував Україну. Він надав нам джевеліни. Скільки їх там було? Півтора десятка, два десятка, на що це повпливало? В той же час Дональд Трамп, як ми сьогодні вже дізнаємося з останніх публікацій, таємно передавав Владимиру Путіну тести на ковід. Розумієте, навіть Путін йому казав, так в тебе ж там проблеми будуть, якщо дізнаються, що ти мені передаєш тести на ковід. Це я вже сміюся, не хочу згадувати про їхні супутники і оці всі вакцини, так, якими потруїли вони.
Так і зрештою ти чув, що після е, виборів сім разів він з Путіном спілкувався. Тобто така тісна дружба в них зав'язалася за той час.
От, власне, так що невідомо, що він там ще йому передавав, крім, насправді, крім тих тестів, але якщо повертаєте, повертаємося до євреїв, то е, справді е, Трамп поставив собі, ну, так, в, таку вимогу, тобто вони собі так кампанію обговорюють в виборчому штабі, вони мають отримати сто відсотків всіх голосів євреїв е, Сполучених Штатах. І вони над тим працюють, і тому ця риторика буде, що він найкращий кандидат для, для ізраїльтян. Ми знаємо, яке сильне лобі єврейське в Сполучених Штатах, воно завжди було сильним. Це впливові фінансисти, це політики. Ми знаємо, що є певне таке застереження до демократичної партії, яка крило одне, її крило більш ліве, воно стоїть на пропалестинських позиціях. Це все буде використовуватися. Дональд Трамп зараз також шукає ключі, навіть він не шукає, намагається зберегти, шукає якраз Камала Гарріс до фінансових тузів, тобто вона, вона зустрічається, дуже багато неформальних зустрічей, і їй вдається поки що схиляти на свою сторону тих людей, які вважали, що вона буде проводити якусь ліву політику. Зараз є таке певне враження, що вона буде не як Обама і не як Байден, а швидше як Клінтон, який більше тяжів до правоцентристського, а не до лівоцентристського спектру. Тобто там теж ідуть дуже серйозні такі перетікання. Стосовно цієї соціології, яку ти говорив, це залежно, яку соціологію порівнювати. Якщо порівнювати соціологію одного джерела, наприклад, протягом місяця, то там було навпаки, то там було, здається, сорок сім на сорок сім, а зараз сорок дев'ять на сорок шість. Втім, це нічого не говорить, бо це ж знов-таки в межах статистичної похибки, тим більше в межах всіх Сполучених Штатів. Ми пам'ятаємо, що є оця історія з специфікою виборчої моделі в Сполучених Штатах, і тут варто говорити, знаєш, в американців дуже багато всяких систем, математичних розрахунків, вони визначають з врахуванням оцієї своєї виборчої моделі специфічної, хто має більше шансів на перемогу. Я би це назвав, знаєш, таке букмекерство, але на дуже високому а, фаховому рівні, професійному, до якого залучені фізики, математики і тому подібні. Так ось, одне з останніх таких, е, таких моделювань, воно показує, що перемога п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Тобто е, в Камали е, там одинадцять пунктів, в, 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 в Трампа дев'ять. Тобто ми говоримо, знову ж таки, що це ні про що. Це фактично або переможе, або не переможе. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Тому, тому такі, такі дуже тяжкі ці, ці йдуть перегони.
На твою думку, от наскільки ми бачимо, менше місяця залишається, наскільки вже ось ця карусель а, виборів в Америці на піку, чи вона ще до середини навіть не дійшла?
Я думаю, що насправді головні події будуть відбуватися за два тижні до виборів. Це показує якби і логіка виборчого процесу, і зрозуміло, що штаби е, мають, готують ці заготовки, які мають схилити, переламати. Знаєте, якщо б це була просто звичайна рівномірна кампанія в звичайних умовах, то, напевно, цього всього б не було. Тут, коли будуть вирішувати, можливо, десятки тисяч на сотні мільйонів, от уявляєте просто масштаб цього всього, То буде дуже багато заготовок, саме таких, знаєте, реактивних, які мають, мають ситуацію зламати для тих кількадесят тисяч людей в останні буквально дні, а може навіть години, коли е, противник не встигне зорієнтуватися, не встигне дати якусь відповідь, не встигне переграти ситуацію. І ось, ось на це буде заточено. От, і тому я кажу, що це будуть останні два тижні, вони будуть найбільш такими запеклими, і тоді штаби викинуть абсолютно всі свої аргументи, починаючи від компроматів, закінчуючи якимись технологіями, закінчуючи соцмережами, закінчуючи традиційними медіями, підтримкою е, зірок і тому подібне. Все найсмачніше, воно є припасене на кінець. Тому ми за цим всім будемо дуже уважно спостерігати, ми будемо слідкувати, будемо ставити, напевно, свої ставки, хвилюватися і сподіватися на найкращий результат для України. Це був Олег Манчура, і ми почуємося, побачимося завтра.